Радості вам у Христі, дорогі мої брати і сестри! Слава Ісусу Христу! Бажаю всім вам Божого благословіння у цьому недільному часі і бажаю виконання золотого правила у вашому житті. Що за золоте правило, скажете ви мені? У сьогоднішньому недільному Євангелії ми чуємо, як Ісус Христос подає нам так зване золоте правило, яке звучить наступним чином: робіть так, як ви б хотіли, щоб робили вам. Яка користь людині, якщо вона любить лише тих, хто її любить, адже грішники так само люблять. Яка користь людині, якщо вона робить добро лише тим, хто їй робить добро, адже і грішники так само роблять. Господь закликає нас бути Його синами і дочками, але для цього ми не маємо бути егоїстичними. Егоїзм – це один із прихованих гріхів, який чинить нам зло, який веде нас до того, що ми стаємо гіршими. Але разом із тим Господь дає нам шанс, дає нам правило, виконуючи яке ми можемо стати синами і дочками Його. Тому пам'ятайте золоте правило і закликаю кожного: робіть добро усім, любіть усіх, і тоді будете благословені. Радості вам! І хочу запитати, хто сьогодні був у храмі, залишайте відміточки, хто був, хто не був, а хто, можливо, онлайн, і подивіться, яке сонечко, і пам'ятайте, що треба йти.